Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли Україна запускає більше снарядів по Росії, ніж отримує у відповідь, ми розглядаємо погіршення ситуації на місцях у Запоріжжі та зростаючі внутрішні потрясіння, з якими стикається президент Зеленський через новий корупційний скандал, що потрясає його уряд. Потім ми розглянемо останні оборонні заходи, які приймаються в Німеччині, Норвегії та Польщі. Сьогодні четвер, тринадцяте листопада, три роки і двісті шістдесят чотири дні з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні на зв'язку з Німеччини до мене приєднується наш кореспондент у Берліні Джеймс Ротвелл. Але спочатку, як завжди, останні військові оновлення. Рідкісний зворотний момент за ніч. Над Україною було тихіше, ніж над Росією. Більшість українців отримали міцний нічний сон, хоча не всім так пощастило. У Миколаєві на півдні російський удар безпілотника рано вранці поранив шістьох людей. Троє з них зараз у лікарні у важкому стані. По інший бік кордону ніч була набагато напруженішою, як я вже казав, для української протиповітряної оборони. Кремль стверджує, що збив сто тридцять дронів, приблизно чверть над Курськом і ще чверть над Білгородом. Також повідомляється про активність в Орлі. Є навіть припущення, що там була перехоплена ракета «Фламінго». Тим часом у Ростові Київ розпочав атаку, під час якої сирени повітряної тривоги не замовкали майже до одинадцятої години ранку за місцевим часом. Найбільш значущі військові події, однак, продовжують відбуватися на землі в Запорізькій області, де ситуація навколо Гуляйполя швидко погіршується. Головнокомандувач Збройних сил України Сирський заявив учора, що ситуація там значно погіршилася, оскільки російські сили використовують погані погодні умови для проникнення між українськими позиціями. Київ Індепендент повідомляє, що українські сили відступили зі своїх позицій біля села Рівнопілля після відступу біля п'яти населених пунктів у регіонах, з яких вони відступили попереднього дня, включаючи села Ошпиніка та Новомихайлівка. Очевидно, на дві більш обороноздатні позиції для захисту життя свого персоналу, згідно з командуванням. Наші друзі з Інституту вивчення війни у Вашингтоні провели чудовий глибокий аналіз ситуації, зазначаючи, що російські сили, ймовірно, спробують ізолювати та оточити невелике місто з північного сходу відповідно до нового плану кампанії, який має на меті послабити українську оборону, щоб забезпечити просування через інфільтрацію. Цей новий план кампанії, за їхніми словами, складається з тривалої повітряної інтердикції на полі бою, яка знижує здатність України підтримувати сили на передовій, так що вона не може захиститися від наступних наступальних операцій. Тактичні зусилля з інтердикції націлені на місцеві лінії постачання та українських операторів дронів. Інфільтраційні місії потім мали на меті виявити, погіршити та використати слабкі місця в українській обороні. Потім вони бачать, як масові атаки малих груп швидко просуваються вперед і змушують українські сили відступати. Ця кампанія схожа на ту, яку російські сили вели проти Покровська, починаючи з весни літа, перед інтенсифікацією операцій із захоплення міста, що почалися в жовтні.
Коротше кажучи, І С В каже, російські технологічні та оперативні тактичні інновації є основними факторами, що сприяють російським просуванням у районах Гуляйполя та Покровська. Українські сили повинні розробити технологічні, оперативні та тактичні відповіді на цей новий російський підхід, щоб його зірвати. Тепер, говорячи про Покровськ, Київ стверджує, що просування російських сил у цьому секторі наразі зупинено. Сирський сказав, нашими основними завданнями залишаються поступове захоплення визначених територій, підтримка та захист існуючих логістичних маршрутів, а також організація додаткових для забезпечення своєчасного постачання всього необхідного нашим захисникам та безперебійної евакуації поранених. Тепер, якщо ви пропустили, у понеділковому епізоді я зустрівся з доктором Джек Ватлінг з Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень в інтерв'ю, яке багато хто з вас назвав одним з найкращих, що ми зробили останнім часом, про оперативну та стратегічну картину для обох сторін це дійсно не можна пропустити. І в ньому Джек підкреслив, що Росія планувала захопити Покровськ до листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ворма вони відстають від графіка на рік. Це майже так само погано, як деякі обіцяні статті дома для новинного відділу тут, у The Telegraph. Зараз Джек щойно опублікував блискучий огляд у Foreign Affairs про майбутню зиму, підкреслюючи, що довгостроковий план Росії завоювати Україну розгортається в три етапи. Перший – домінування на полі бою. По-друге, окупувати або знищити достатньо землі, щоб паралізувати економіку України, якщо вона не підкориться Москві. Потім, по-третє, перетворити Україну на сателіт, як Білорусь тепер, далі до його пропозиції про те, що прості речі Європа могла б зробити, щоб паралізувати російський тіньовий флот, який ми обговорювали в понеділок разом. По ньому він пропонує, щоб союзники Києва повністю відокремили розгортання європейських сил в Україні від питання про припинення вогню. Натомість, на cursor, він каже, європейські сили могли б розпочати процес негайно. Польща та Румунія могли б запросити дозвіл України на перехоплення повітряних загроз у повітряному просторі України, які наближаються до кордону НАТО, так само як Ізраїль перехопив багато іранських дронів у повітряному просторі Йорданії. Без створення зобов'язання атакувати цілі, такий дозвіл створив би умови для уникнення конфліктів між європейськими літаками та українською протиповітряною обороною. Таким чином, європейська коаліція могла б швидко проєктувати авіаційну міць в Україну. Потім він говорить про необхідність надання європейськими державами військової підготовки на місці. Він каже, це, це, не... це правда, що присутність інструкторів в Україні може стати привабливою ціллю для Росії, але Росія мала обмежений успіх у націлюванні на таких інструкторів, тож це явно керований ризик, і він може відіграти ключову роль у формуванні підрозділів, які Україна потребує для підтримки своєї оборонної лінії. Отже, захоплюючий матеріал від одного з аналітиків, якого я найбільше поважаю, і ми додамо посилання на це в примітках до шоу. Здається, що розмова про те, що Європа може зробити, щоб бути більш наполегливою, починає просуватися вперед. Колишній генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен закликає коаліцію бажаючих негайно розгорнути війська за лінією фронту в Україні.
Зараз Джеймс незабаром висвітлить деякі значні політичні події в Європі, але на завершення ще одне коротке оновлення щодо триваючого скандалу в Україні, який потряс громадянське суспільство та президентство. Or, uh, in... Зеленський підписав указ про запровадження санкцій проти свого близького соратника Тимофія Міндіча та бізнесмена Олександра Цукермана, які також причетні до розслідування корупції на суму сто мільйонів доларів, що стосується Державного ядерного агентства «Енергоатом». Здається, обидва були попереджені і втекли з країни. Як підсумовує друг подкасту Крістофер Міллер з Financial Times, важко переоцінити гнів і розчарування в Україні через скандал, який сягає аж до Зеленського, через його близьких союзників і бізнес-партнера, це відчутно. Ось приклад від колишнього начальника штабу підрозділу Національної гвардії «Азов». Цитата. «Поки ті, хто причетний, не несуть реальної відповідальності, всі заяви про пошук і покарання винних виглядають як звичайний популізм. Відсутність реальних змін в Офісі президента серед керівництва армії та Генерального штабу безпосередньо загрожує суверенітету держави. Або ви рятуєте своїх проросійських корумпованих друзів, або ви рятуєте державу, третього варіанту немає. Тільки президент або народ України можуть зробити цей вибір. Другий шлях є найболючішим. Але якщо на кону стоїть питання існування держави, а перший шлях не працює, то народ має повне право взяти відповідальність на себе. Цей завершальний рядок явно є завуальованою загрозою. Варто пам'ятати, що в історії є приклади, коли воєнні лідери були повалені через внутрішні політичні потрясіння. Один, що спадає на думку тут, у Британії, це прем'єр-міністр Герберт Асквіт, який був непереможним на початку Першої світової війни, але до тисяча дев'ятсот шістнадцятого року його потрясли численні кризи. Катастрофа в Галіполі та нестача артилерійських снарядів, зокрема, і громадський настрій різко змінився, і його швидко замінив Девід Ллойд Джордж. Тепер я не кажу, що це імовірно у випадку з Зеленським. Система і контекст дуже відрізняються, але я скромно пропоную це як приклад, щоб підкреслити, що демократичні лідери під час війни не є непереможними лише тому, що конфлікт триває. Реакція Зеленського та Європи повинна бути швидкою, перш ніж це переросте в щось, що може створити потенційно шкідливі заголовки у Сполучених Штатах. Вже бачимо, як Віктор Орбан з Угорщини публікує це, розпалюючи проблеми. Золота ілюзія України розпадається. Виявлено воєнну мафіозну мережу з численними зв'язками із Зеленським. Це хаос, у який бразильська еліта хоче влити гроші європейських платників податків, де все, що не витрачається на передовій, потрапляє в кишені воєнної мафії божевілля. Дякуємо, але ми не хочемо брати в цьому участь. Головний дипломат Є С з питань закордонних справ Кай Каліс сказав Reuters. Скандал є вкрай прикрим, і важливо, щоб Київ сприйняв це серйозно. Але чи цього достатньо? Можна стверджувати, що їм потрібно буде піти набагато далі, щоб зменшити цю швидко розвиваючу кризу.
Отже, на цьому ми завершуємо ще один важливий день. Але тепер звернемося до головного кореспондента The Telegraph у Берліні, постійного учасника подкастів Джеймса Ротвелла. Джеймсе, безліч історій з Німеччини та за її межами для обговорення сьогодні, починаючи з найважливіших питань сучасної геополітики і закінчуючи яєчками Гітлера. Але спочатку про переозброєння Німеччини. Джеймсе, ключова тема на даний момент. Які останні новини з цього приводу?
Дякую, Франсисе. Так, перевоєння Німеччини – це, звісно, велика тема в Німеччині на даний момент. І зовсім недавно список покупок на триста сімдесят сім мільярдів євро, фактично список усієї різної зброї, яку німецький уряд хоче придбати в рамках своєї політики перевоєння, був злитий двом новинним виданням тут – Політико та Коректив. І що дійсно цікаво в цьому списку покупок, так, це те, що він показує, що більшість обладнання в ньому є тим, що можна назвати, або що ми раніше називали принаймні звичайною зброєю. Rheinmetall, дуже-дуже важливий постачальник артилерійських танків, отримує фактично левову частку обладнання в цьому списку. І це призвело до певних суперечок у німецькій оборонній промисловості. Це е, суперечка між Арміном Паппергером, е, генеральним директором Rheinmetall, е, символом традиційного виробництва звичайної зброї в Німеччині, і новачком, спеціалізованим виробником дронів е, на базі штучного інтелекту під назвою Helsing, який має трьох співзасновників, е, головним з яких є Гюнтер Шеф. І пан Шеф дав, я думаю, досить відверте інтерв'ю німецьким ЗМІ нещодавно, де він фактично критикував рішення німецького уряду виділити таку значну частину фінансування на виробників танків, таких як Rheinmetall. Він сказав: нам потрібно поставити під сумнів, чи правильно ми визначили пріоритети. І він поскаржився, що співвідношення танків до дронів у стратегії переозброєння Німеччини все ще становить дев'яносто дев'ять до одного. Отже, це нове молоде обличчя, якщо можна так сказати, в німецькій оборонній промисловості, яке стверджує, що його сторона, дрони, не отримує достатньо уваги в цій великій дискусії про німецьке переозброєння. І Франсисе ми написали велику статтю про це. Ми отримали досить багато реакцій на це, тому що наш заголовок був «Дрони чи танки». Ви знаєте, намагаючись підсумувати цю суперечку, якщо можна так сказати, між виробником танків і виробником дронів. Досить багато читачів зв'язалися, щоб сказати, ну, чому б не обидва. І, звісно, варто зазначити, що німецький військовий бюджет для переозброєння настільки величезний. Німці реформували свою систему обмеження боргу, щоб вони могли фактично мати необмежені витрати на оборону. Можливо, що можна мати і танки, і дрони, тож, можливо, це те, до чого насправді прагнуть керівники німецької промисловості. Але це дуже цікавий випадок, я думаю, Френсіс. Насправді досить незвично бачити публічні розбіжності в цій галузі в Німеччині, тому я думаю, що це варто уважно відстежувати.
Абсолютно. Ми додамо посилання на цей матеріал у примітках до шоу, але, Джеймсе, які останні новини щодо закону про призов, про який ми багато говорили? Я знаю, що це дуже суперечлива тема в Німеччині, як і в багатьох європейських країнах, але в деяких більше, ніж в інших, і Берлін, безумовно, один з них. Цікаво почути твої роздуми з цього приводу.
Так, це правильно. Ну, у нас є термінові новини про призов у Німеччині. Це було предметом абсолютно запеклої суперечки в німецькій коаліції правоцентристської ха де ес і лівоцентристської ес де пе ен. По суті, ха де ес, очолювана канцлером Фрідріхом Мерцем, хотіла запровадити призов за жеребом у Німеччині. І причина, чому він хотів це зробити, Френсіс, полягає в тому, що він не вважає, що добровільна система військової служби, де ви фактично добровільно зголошуєтеся, зможе залучити достатньо новобранців для боєздатної армії. Його коаліційний партнер ес де пе був категорично проти цього, категорично проти на задніх лавах, очевидно, проти призову як концепції. Але конкретно проблема ес де пе полягала в цій ідеї призову за лотереєю, коли людей обирали випадково, і вони мали приєднатися до армії, якщо не вдасться набрати достатньо добровольців. Тепер таблоїд Bild опублікував історію раніше сьогодні вдень, яка говорить, і я збираюся прочитати приблизний переклад англійською, тому що це дуже детально, і варто розглянути, що глухий кут між коаліцією щодо призову було зламано, і що тепер є угода між ха де ес та ес де пе ен. Це велика справа Франциси, тому що насправді кілька тижнів тому були побоювання, що це був глухий кут у коаліції. Тож як тепер виглядатиме модель Національної служби призову в Німеччині, тепер, коли глухий кут зламано? Ну, за даними джерел Bild, це буде призов для всіх хлопців віком від вісімнадцяти років і старше, тих, хто народився у дві тисячі восьмому році або пізніше. Якщо не буде достатньо добровольців, іншими словами, якщо недостатньо людей е, запишуться на модель військової служби, буде проведено лотерею серед тих, хто визнаний придатним для служби в армії. І ця лотерея випадково визначить, хто буде змушений приєднатися до армії. Іншими словами, призов за допомогою лотереї на основі цього звіту в таблоїді Bild. І щоб було зрозуміло, на момент написання це джерела Bild, але ми можемо отримати більше деталей трохи пізніше. Схоже, що призов за лотереєю стане частиною політики. Це дійсно викликає суперечки, Френсіс, тому що багато молодих людей у Німеччині відчувають дискомфорт щодо цієї ідеї примусового служіння в армії. Вони виросли в повоєнній Німеччині, яка не вважає себе активним учасником великих безпекових подій геополітики. Це вимагає дійсно досить глибокої зміни в мисленні багатьох молодих німців. І я трохи займався репортажем на цю тему кілька тижнів тому. Френсіс, розмовляючи з молодими німцями на півночі Німеччини, де ми нещодавно бачили ці вторгнення дронів. І що мене вразило, так це те, що я не міг знайти жодного молодого німця, який хотів би вступити до армії, але я міг знайти молодих німців, які були готові виконувати свого роду цивільну службу, знаєте, наприклад, водити швидку допомогу чи щось подібне.
Я думав, чи це може бути спосіб, яким німці намагаються досягти компромісу щодо призову. Але ні. Е, згідно з цим звітом, насправді відбулася угода між ха де ес та ес де пе ен. Тож виглядає так, як я сказав, білий дим над Берліном. Е, схоже, що їм вдалося зламати цей глухий кут і домовитися про форму призову, яка передбачає виклик людей за лотереєю.
Цікаво. Ну, дякую, Джеймсе, і ми, звісно, повернемося до останніх подій у Німеччині не лише сьогодні, але й незабаром з кумедною історією. Але я хочу розглянути ширший європейський контекст. Ви згадали про вторгнення дронів там. Сьогодні офіційні особи повідомляють, що вчора було більше вторгнень, цього разу над повітряним простором Франції та Литви. Очевидно, що дрони були помічені над залізничним двором, де знаходяться французькі бойові танки. Це повідомляє французька радіостанція. Отже, ти нещодавно був у Польщі, Джеймсе, для репортажу про цивільну оборону, ще одного подібного до, ну, принаймні за темою, до того, про що ти щойно говорив у німецькому контексті, про те, як люди готуються до найгірших сценаріїв, але, здається, ти зафіксував зовсім інший настрій серед поляків, ніж серед німців, Джеймсе.
Так, це абсолютно правильно. Я думаю, що є велика різниця в ставленні до військової служби. Але я маю додати застереження до цього, до якого я повернуся за мить. Вже я був у чотирьох місцях по всій Польщі, головним чином на півночі та на сході, і дійсно у Варшаві, тобто в частинах Польщі, які межують з Росією або, або Білоруссю чи столицею, щоб поспілкуватися з деякими дійсно захоплюючими персонажами, які фактично готуються до потенційного російського вторгнення. Я розмовляв з чоловіком, відомим як дідусь польських підготовленців. Він відкрив двері свого гаража і показав нам абсолютно надзвичайний арсенал, який він там зберігає. Знаєте, луки і стріли, і, здається, це була снайперська гвинтівка калібру триста, різноманітні пістолети. У нього навіть був щось на зразок середньовічного військового обладунку, який, як він мене запевнив, не буде першим, що він візьме, якщо доведеться відбивати російських загарбників. І це була дійсно цікава дискусія, тому що підготовлені люди, знаєте, протягом багатьох років, вони були об'єктом жартів у Європі, насправді, і в Америці їх вважали такими ексцентриками, які готуються до кінця світу, запасаючись консервами та всім іншим. Але випадок Польщі показує, що рух преперів насправді може відігравати абсолютно інтегральну роль у тому, що ми називаємо цивільною обороною в разі війни з Росією, як ситуація, коли е, від громадськості очікується безпрецедентний рівень, рівень психічної та фізичної стійкості через перебування у стані війни, і вони можуть навіть у крайніх обставинах захищати свої домівки від російських загарбників. Ви знаєте, ми багато говорили, е, насправді, е, я і цей підготовлений про Бучу, і він з великою повагою розповідав історію про, а я вважаю, це була українська бабуся, яка отруїла своїх е, російських окупантів їжею.
Я думаю, ти можеш пам'ятати цю історію з ранніх етапів війни, Френсіс. Знаєш, я маю на увазі, це хтось, хто багато часу провів, ретельно обмірковуючи, що може статися, якщо російські солдати перейдуть кордон у Польщу, сценарій, який вважався б дуже фантастичним до російської повітряної атаки на Польщу у вересні, звісно. І е, це те, що дійсно дійшло до мене, коли я був у Польщі під час тієї недавньої поїздки. Це те, про що поляки мають серйозно задуматися після того дронового нападу з боку Росії. Це також було дуже цікаво, тому що велика дискусія в Європі, як ти кажеш, Францисе, стосується захисту критичної інфраструктури від дронів. Але справа в тому, що Польща насправді, знаєш, межує не тільки з Калінінградом, але й з Білоруссю. Тому оборона на землі для них дуже важлива. Ми навіть відвідали парамілітарну групу, яка навчала дітей, по суті, як проводити вправи зі стрільби. І вони показали нам надзвичайне видовище, свого роду вправу з очищення, яку вони виконували, де вони рухалися коридорами в шкільному спортзалі з деактивованими гвинтівками. І, звісно, ми також відвідали стрільбища, де звичайні цивільні відточують свої навички. Ми відвідали військові школи, де підлітків-кадетів навчають керувати дронами. Ми говоримо про дуже широкомасштабну підготовку до цивільної оборони. Я згадував раніше, що мені потрібно додати застереження до цієї історії, а саме, що коли ви відвідуєте військові школи і спілкуєтеся з підготовленими людьми, ви, очевидно, спілкуєтеся з певним типом поляків, які мають певний підхід до безпеки. Є деякі опитування в Польщі, які в основному свідчать про те, що підтримка захисту країни від Росії, якщо вона нападе, не така поширена, як можна було би подумати, і це насправді нагадує мені Німеччину. Ми бачили опитування, проведені в Німеччині, де досить велика частина населення заявила, що вони не готові захищати свою країну від російського вторгнення. Отже, це не універсальна підтримка для того, щоб виступити вперед і захищати країну та Польщу, але вона дуже-дуже поширена, і це, безумовно, те, що найбільше вразило мене, коли я працював над цією історією.
Дякую, Джеймсе. Ну, здається, що нам доведеться зробити ще один сегмент про порушення або досягнення найближчим часом після вторгнення, яке ти щойно описав у Польщу. Досить незвично, насправді, що про це не говорили більше на той час, я б сказав, окрім, звісно, ми багато обговорювали це в подкасті, але поза цим і іноді виникає питання, чи це дійсно навмисно. Одна остання історія, перш ніж ми перейдемо до трохи легшої, на якій закінчимо, і це стосується норвежців та Норвегії, тому що ще одна тема, яка має відношення до того, як змінюються речі зараз, це Арктика і напруженість, яка там розгортається. Це те, що детальніше досліджується в нашому сестринському подкасті Battle Lines, який ми завжди рекомендуємо тим, хто хоче розглянути питання за межами теми лише в Україні та Європейському театрі. Але про що ти хотів поговорити у зв'язку з цим, Джеймсе?
Так, це правильно, Франсис. Отже, я був е, в Осло зовсім недавно. Е, я працював над е, історією про дитячих кілерів, найнятих бандою під назвою «Фокстрот», яка є злочинним синдикатом, е, підтримуваним Іраном. Е, але поки я був там, я також взяв інтерв'ю у міністра оборони Норвегії Торе Сандвіка, який е, дав дуже захоплююче уявлення про те, що відбувається в Арктичному колі. За останні кілька тижнів ми багато говорили, зрозуміло, про дрони, про те, як Європа може захистити себе від російських вторгнень дронів, тому що ми бачили їх у Польщі, на півночі Німеччини, у Данії та Норвегії. Але є ще одна сфера, яка дійсно турбує норвежців, і це, власне, арктична війна. Коли ми проводили інтерв'ю з міністром оборони, він сказав нам, що Осло виявило збільшення розробки зброї на російському Кольському півострові, де базується їхній грізний або нібито грізний північний флот а, і частина ядерного арсеналу. Отже, тема цього інтерв'ю полягає в тому, що на цьому півострові відбувається значне російське ядерне переозброєння. Він сказав, що Володимир Путін намагається отримати повний контроль над арктичним регіоном, щоб заблокувати доступ Альянсу НАТО до двох ключових морських шляхів, які нам потрібно буде використовувати для постачання західних сил у разі війни. Я просто хочу зачитати кілька його цитат, тому що вважаю, що те, що він сказав, дійсно важливо. Міністр оборони Норвегії сказав Телеграф: Росія нарощує сили на Кольському півострові, де розташований один з найбільших арсеналів ядерних боєголовок у світі. Во, вони, ядерна зброя, це, це спрямовані не тільки на Норвегію, але й на Велику Британію. І через полюс у напрямку Канади та Сполучених Штатів. Він додав: ми є очима та вухами НАТО в цьому регіоні, і ми бачимо, що вони тестують нову зброю, наприклад, гіперзвукові ракети, і вони тестують торпеди з ядерним двигуном та ядерні боєголовки. Отже, це норвезький міністр оборони дійсно висловлює застереження, як на мене. І я думаю, що це дійсно такий захоплюючий аспект цієї, так би мовити, геополітичної кризи, про яку ми досить багато писали, але я, я якось пішов з того інтерв'ю з відчуттям, що мені слід написати про це більше, Френсіс. Тож я сподіваюся, що зможу повернутися до подкасту в якийсь момент і запропонувати ще більше деталей про цю історію. Але це дуже-дуже нагальне питання для норвежців.
Ну, наші двері завжди відчинені, Джеймсе. Замість підсумкових думок сьогодні ми просто не могли втриматися, щоб не поговорити про цю історію. Я знаю, що це буде надзвичайно заплутано для багатьох наших міжнародних слухачів. Ви не матимете уявлення, про що я говорю, але є дуже відома британська пропагандистська пісня часів війни під назвою «У Гітлера лише одна куля». Вона включає слова «У Гітлера лише одна куля, Кюрінг має...» Я не буду її співати. Кюрінг має два, але дуже маленькі. Гіммлер схожий, але бідний старий Геббельс взагалі немає. І є кілька куплетів, але, Джеймсе, ця історія безумовно привернула увагу деяких німецьких ЗМІ, а також тут у Британії та в Європі загалом. Які останні новини про цей, цей розвиток з історії?
Френсіс – це історія, яку в нашій справі ми називали мармеладною бомбою. Історія, яка змусить вас опустити мармелад, коли ви е-е намащуєте джем на тост, тому що вона просто вражаюча. У цій історії є дві дійсно дивовижні деталі, тож я розповім про них по черзі. Адольф Гітлер, як ми всі знаємо, і ви цитували частини воєнної Рими, за чутками, мав лише одне яєчко. Деякі звіти також стверджували про неопущене яєчко. Але тепер фахівці з Д Н К фактично надали найпереконливіший доказ того, що у Гітлера дійсно було лише одне яєчко. І це дослідження, яке в основному базувалося на аналізі Д Н К, фактичної Д Н К Гітлера, крові Гітлера. Я поясню, як дослідники змогли отримати кров Гітлера пізніше. Це відкриття майже більш вражаюче, ніж деталь про те, що у нього був один яєчко, тому що ми бачили цей звіт багато разів протягом років. Це все виходить, до речі, в програмі на Channel чотири, яка скоро вийде в ефір, Д Н К Гітлера «План диктатора». Але, по суті, новий аналіз Д Н К припустив, що він страждав від генетичного розладу, який вплинув на його статевий розвиток. І через те, що розлад вплинув на його статевий розвиток, це є основою твердження, що у Гітлера дійсно була лише одна яєчка. Дослідження виявило, що аналіз його Д Н К сильно вказував на те, що у Гітлера був синдром Калмана. Як я вже казав, синдром Калмана порушує нормальний статевий розвиток. Але це не... Для мене, насправді, це не найздивуючий елемент цієї історії. Це те, як ці дослідники змогли отримати зразок крові з Д Н К Гітлера, принаймні згідно з повідомленнями. Франсисе, ось що сталося. Незабаром, після того, як Гітлер вчинив самогубство у своєму бункері, деякі військові кореспонденти спустилися туди і добре його оглянули. І згідно з повідомленнями, що з'явилися цього тижня, один, я б сказав, досить незалежний кореспондент насправді відрізав шматок тканини з плямами крові з дивана і залишив його собі. І через вісімдесят років ця досить зухвала поведінка, що фактично є взяттям своєрідного військового трофея, дозволила провести це дослідження Д Н К. Тому що тепер вони змогли підтвердити Д Н К Гітлера, порівнявши кров на шматку дивана з в'яйкові хромосомою живого родича. Отже, ось так. Якщо ви коли-небудь були в пабі і мали запеклу суперечку з друзями та колегами про те, чи дійсно у Гітлера була лише одна куля, щось, що читачі Телеграф, як відомо, робили, тепер у них є вирішальний доказ Д Н К, який може підтвердити їхню заяву.
Ну, дякую, що висвітлив це, Джеймсе. Вибачте, усі. Ми просто не могли втриматися. Це занадто хороша історія, чи не так? Я маю на увазі, у мене є люди, які пишуть нам прямо зараз. Є другий куплет, очевидно, який звучить так. Ромель має чотири чи п'ять, я думаю.
Ніхто не зовсім впевнений щодо Рудольфа Гесса. Шмелінг завжди кричить, але бідний старий Геббельс взагалі без яєць. Так, зайдіть на Ютуб і послухайте цю пісеньку, і ви зрозумієте, чому вона так довго живе в головах британців. Але, Джеймсе, дякую за розповідь про цю божевільну історію. Я маю на увазі, що багато людей будуть спекулювати на тему геніталій Путіна в майбутньому. Хто знає, які в нього сексуальні схильності і як це вплинуло на його злі вчинки. У будь-якому разі на сьогодні досить цієї історії. Дуже дякую, Джеймсе. На цьому ми зупинимося усі. Я думаю, куди йти далі, якщо чесно. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.